Привіт, друзі! Чого сьогодні так багато людей на пострадянському просторі з п'ятдесяти-шістдесяти років вони вже дуже часто втрачають розум, ось, і дуже серйозні проблеми взагалі з мисленням і з усім іншим. На жаль, таке відбувається, тому що дуже часто у таких людей трапляється ситуація, що просто диявол потоптався по розуму. В розумі потоптався, і люди, вони масово, у нас ж масово люди вони відкидають, навіть говорити не хочуть про Бога. Ось. Але якщо ми дивимося в західних країнах, іноземці, дуже багато тих, які дійсно люблять Бога, які вивчають Біблію, які служать Богу, виконують волю Божу, то ми бачимо, що люди зберігають ясний розум навіть вісімдесят-дев'яносто років. Ось. І просто справа в тому, що диявол спокусив розум. Ось диявол працює з розумом, з мізками, і кожна людина робить вибір, кого в свій розум пускати.